Так розпочався період роздробленості Київської Русі. Перед тим, як з'ясувати, що це і чому це відбулося, присвятимо хвильку тим, хто погано працює з конспектом. До вашої уваги генеалогічне дерево, що також представлене у конспекті нашого курсу. Особливістю його є те, що тут зображені далеко не всі нащадки Володимира, а лише ті, мова про яких безпосередньо йшла у нашому курсі. Насправді їх значно більше. Очевидно, різке збільшення кількості Рюриковичів, нащадків Володимира та Ярослава. І всі вони однакові прямі нащадки великих, як за титулом, так і за діяннями князів, і вони за логікою мають однакове право на київський стіл. Е, хоча хай йому київському столу, усі хочуть бути хоча б удільними князями, керувати батьковою вотчиною. Та що ж робити князям амбітним, з певною жагою до влади та засобами, щоб з нею боротися? Я бачу три шляхи. Перший – чекати. Тобто старший брат має більше прав на вотчину чи спадщину батька, і молодший просто чекає, доки старший помре. Є другий варіант – воювати. Цим варіантом частенько користувалися молоді князі у період роздробленості, таким чином істотно зменшуючи кількість можливих нащадків дому Рюриковичів. І є третій шлях – поділити. Тобто двоє князів, замість того, щоб боротися за батькову вотчину, просто ділять її навпіл або на якісь рівнозначні частини і правлять кожній в своїй окремо. Звісно, кожен обирав свій шлях. Хтось проливав братню кров, хтось спокійненько собі жив, обираючи поганий мир замість гарної війни, а хтось ділив те, що досталося від батька. Таким чином, на кінець дванадцятого століття на Русі утворилося близько п'ятнадцяти умовно самостійних удільних князівств, які ви можете бачити на екрані. Це ще доволі непогано, адже через сто-сто п'ятдесят років на межі тринадцятого та чотирнадцятого століть кількість таких князівств сягнула п'ятьох десятків. Чому ж могутня і сильна держава розвалювалася на очах? Цьому є знову декілька причин. І перша причина – це система престолонаслідування. На Русі користувалися як звичною, зрозумілою і традиційною вертикальною схемою від батька до сина, так і намагалися користуватися і горизонтальною, за старшинством у династії. Проте жодна з цих схем-систем до кінця не прижилася. І тому кожен міг трактувати її так, як йому було зручно. І саме відсутність чітких правил наслідування не давала можливості зрегулювати спадкування титулів на Русі. А наступна причина – це землеволодіння. Звісно ж, основним принципом землеволодіння у середньовіччі був феодальний. На мій погляд, феодалізм та роздробленість органічно доповнюють один одного.
Адже наділи, що роздаються від головного феодала меншим, а від них ще меншим, спочатку слугують цілісності та єдності країни, що виражається у бажанні триматися за головного феодала. У нашому випадку це князь Київський. Проте з часом ці зв'язки руйнуються, і система працює у зворотню сторону. Чому так відбувається? Бо кожне феодальне землеволодіння було такою річчю у собі. Виробництво сільськогосподарської продукції, що було основним доходом феодала, було циклом замкнутим і самодостатнім. Тобто кожен маленький уділ міг абсолютно спокійно себе забезпечувати, без огляду на значні торгівельно-економічні центри або ж навіть столицю, місто Київ. Але якщо ж цей наділ мав невеличку армію та амбітного і сильного керівника, він являв собою класичну невеличку державу періоду середньовіччя. Третя причина – територія та етнічний склад Русі. Усім нам відомо, що Русь була найбільшою державою Європи того часу, і вона аж ніяк не могла відноситися до моноетнічних держав. Адже швидке приєднання земель із автохтонним населенням, відмінним від русів, було основою збільшення території Русі. У той самий час за приєднанням не встигали розвиток інфраструктури, створення органів влади. Під органами влади я маю на увазі тих людей, які будуть пов'язувати нові землі із центром у Києві. Також не встигав процес асиміляції, адже безсумнівно руси мали більший державотворчий потенціал, ніж, наприклад, меря або чудь. Та цей процес довготривалий і займає не одне століття, а землі приєднувалися буквально рік за роком. І те, що могло у далекій перспективі створити велику, сильну, потужну державу, слугувало відцентровими силами. Адже все важче і важче ставало утримувати віддалені куточки держави, сидячи у Києві. Наступна причина – зміна центрів світової торгівлі. Значний поштовх розвиткові Київської Русі надав контроль над шляхом із варяг у греки. Проте на початку тринадцятого століття хрестоносці захопили Константинополь, і він перестав бути важливим торгівельним центром. Саме тому шлях цей занепав. У той час, як великі міста Чернігів, Новгород продовжували торгувати і ставали оплотом економічної та фінансової незалежності для відповідних удільних князівств, Київ втрачав торгову і економічну вагу. Це по-перше. По-друге, до захоплення хрестоносцями Константинополь відкрив свої порти для безмитової торгівлі Венеціанській республіці. І венеційські купці, вочевидь, складали значну конкуренцію руським і багато у чому їх випереджали. Тобто такий збіг обставин відтіснив Русь із передових позицій у європейській торгівлі. І останнім пунктом, що досить сильно вплинув на розвал єдиної Русі, стали кочівники.
Торки, половці, печеніги шматували кордони Русі протягом декілька сот років. І все це нічого, аби кочівні орди не втягувалися у процес міжусобиць. Молодим князям без свого війська було значно легше найняти половців битися на їх боці, аніж збирати по своєму невеличкому удільному князівству бажаючих пролити кров задля міжусобиці, задля амбіцій молодого князя. Тобто ми можемо сказати, що кочівники розвалювали Русь зсередини. Лакмусовим папірцем впливу кочівників на Русь стала монголо-татарська навала. Князі могли об'єднати свої зусилля перед зовнішньою загрозою. Проте багато з них вважали за потрібне вирішувати приватні проблеми, аніж протистояти могутньому і сильному ворогу зі Сходу. Але про монголів ми поговоримо трохи далі.